Як почуватися менш самотнім під час карантину? Хочу поділитися з вами кількома ідеями. І так, ідея перша. Заплануйте регулярні соціальні активності по телефону чи відео. Звісно, віртуальна взаємодія відрізняється від живого контакту, це точно. Але це краще, ніж нічого. І такі технології, як Messenger, Viber, Skype, Zoom, WhatsApp та інші, дозволяють нам спілкуватися з відео. І так ми бачимо вирази обличчя один одного. І дослідження довели, що така взаємодія дозволяє нам відчувати емоційну підтримку, зменшити відчуття самотності та симптоми депресії. Класно ж, правда? Замість того, щоб відміняти групові соціальні активності, їх також можна перенести в онлайн. Можна спілкуватися з друзями, пити разом пиво, каву, чай, вино, будь-що, їсти разом. Можна е, дивитися кіно, оскільки Netflix зараз випустив додаток Netflix Party, який дозволяє і дивитися кіно, і спілкуватися, і бачити друзів своїх одночасно. Можна грати в відеоігри, співати, танцювати, читати книги. Можна робити будь-що завдяки теперішнім технологіям. Просто потрібно дати трошки креативу. Можливо, саме зараз час підтримати своїх рідних і близьких і самим попросити про підтримку. Дякую за увагу! З вами була Олеся Бобруйко. І наступною ідеєю я поділюсь з вами завтра. Па-па!